Then we can walk along the port. We can duck back in.
Ну да. Ну, там типа зробили музей. Тут такий музей, якісь куски камінців там поставили. Типа вони старовинні.
Багато я.
Да, небагато. А там, коли ми були, я запомнив це. Колись там було безплатний вхід, і там продавали магнітики, всякі сувенірчики, туди, туди. Це я точно пам'ятаю. Бо я запомнив.
Ти тримаєш?
Да. Вони на замочку у нас.
А там ми вже були?
Ні, там якась церква, там служба йде.
А, там ticket треба. Написано ticket. Там по ticket.
Ticket на через дорогу, там, мабуть, люди стоять за тікетами.
Ну, йдемо куда-то, не будемо.